Більше двадцяти студентів університету з дві тисячі сьомого року ставали володарями іменних стипендій. Цьогоріч їх когорту поповнили ще п'ятеро стипендіатів.
Це діти дійсно талановиті, кожен з них уже працює. А це говорить, що вони витребувані сьогодні і вони є таланти. Тому ми їх підтримуємо. Це невеличкий наш внесок, але щирий внесок для того, щоб розуміли студенти, і це було для них натхненням, що для суспільства важливі талановиті люди, вони завжди себе знайдуть.
Стипендію імені Олега Ольжича за виявлені глибокі знання українського літературного процесу отримали Марина Захарець та Юліана Кацемба. Стипендіаткою премії імені Василя Остапчука стала Марина Каплун за успіхи у процесі вивчення дисциплін видавничо-журналістського циклу. За найкращі успіхи у вивченні слов'янських мов та літератур була нагороджена Тетяна Нікішова. Марію Єнжиєвську нагородили іменною стипендією за професійне використання на практиці набутих знань з філології.
Для нас є великою честю отримувати ці іменні стипендії, адже це є знаком визнання нашої діяльності, початків нашої професійної діяльності. Від імені стипендіатів ми дякуємо дирекції інституту, ми дякуємо усім, усім викладачам, усім професорам інституту за те, що вони кожного року, кожного дня підтримують нас у нашій діяльності, у наших починаннях, які є для нас опорою, які встановлюють нам стандарти, яких ми маємо досягати.